Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу Рівне 1. Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Великдень вже незабаром, а підготовка до нього в самому розпалі. Серед безлічі хатніх передсвяткових справ найголовніше і найбільше уваги приділяється випіканню пасок та розписуванню яєць. Коли необхідно розпочинати виготовляти писанки, які техніки існують і що означають символи на великодніх яйцях, про це і не тільки сьогодні спілкуємося з заслуженою майстринею народної творчості України, рівненською писанкаркою Вікторією Степанюк. Доброго вечора, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора. Вітаю.
Для початку розкажіть, що ж таке писанкарство і як взагалі воно зародилося?
Писанкарство – це дуже старий вид мистецтва, можна це назвати, має дохристиянські коріння. Люди не розуміли, як з неживого родиться живе. І на яйці малювали, писали якісь заклинання, нашкрябували. Можливо, тоді воском ще так і не писали, звичайно. Але нашкрябували якісь знаки, які хотіли по бажанням добра, злагоди, викликати дощ або навпаки, щоб дощ не йшов. Ну, такі самі примітивні якісь речі, щоб зійшли зерно, яке вони посіяли, щоб були тварини і дали приплід, який вони мали вже в своєму господарстві. Ну, от в такому напрямку це таке дуже і дуже давній вид творчості і мистецтва.
Я пам'ятаю, у мене бабуся розфарбовувала яйця за допомогою цибулі. Вона варила в цибулі. Які ще такі природні барвники використовували в давнину і зараз? І взагалі, які інструменти потрібно, аби виготовити писанку?
То, що робила ваша бабуся, це одне з найкращих природних барвників. Цибулині ми по сьогоднішній день говоримо, давайте їсти те, що ми споживаємо, крашанку. Це писанка, а споживаємо крашанку в цибулині або в якихось природних барвниках, які не мають якихось негативних там компонентів в своєму складі. Малюнки, на які є на писанках і які ми використовуємо, крапочки, рисочки, а інструменти – це маленька лієчка металева, і можна зробити самому кусочок металу, закрутити на голочку, прив'язати до дерев'яної палички, замочити це в віск. Віск, ну, саме простіше, церковна свічка, будемо так говорити, то, що, напевно, практично в кожного є. І зробити простенькі малюнки, зірочку, багато крапочок, зернинок, якийсь безкінечник, якусь травичку.
Що ще можна зробити? Ну, дуже самий такий простий спосіб, дитячий, прикласти зараз вже багато зелені, прикласти листочок, покласти його в капронову шкарпеточку і зварити. Це легко, просто і дуже і дуже гарно.
Коли розпочинають виготовляти писанки і для чого вони призначались колись і зараз?
Писанки починали по розмовах, по споминах бабць писати після стрітення. Але найчастіше і найбільше писанки писали в чистий четвер або в суботу перед Великоднем. Але були села, в яких писанки писали в неділю, коли приходили з церкви. Ну, навіть є такі записи. Обдаровувались родичі, обдаровувалися близькі, хресні, хрещеники йшли до хресних з писанками. Писанка не їлася, писанка була оберегом. Але знову ж таки різні люди по-різному це розповідають. Ну, зовсім не свіжа інформація. Писанки, які виготовляли холмщаки, вони їх споживали, вони їх варили в цибулині, малювали на них малюнки і споживали, обдарювали так само людей. Хоча зберігаються зараз ті невеликі частини тих колекцій писанок у них, і мені зовсім недавно прислали фотографії писанки, які років 40.
А як взагалі відбувається процес от розписування яєць?
Сам процес: ми беремо куряче яйце, його треба помити, трошки обезжирити оцтом. Тоді маємо свічку, маємо віск, маємо писачок, нагріваємо писачок біля вогню і малюємо знаки, які ми собі залишили від бабусь або знайшли зараз в інтернеті, або бабусі, або наші родичі нам розповідали, як вони писали. І тоді кладемо фарби. Фарби природні. Цибулиння, про яке ми вже говорили, вербові гілочки молоденькі, яблуньки, дички гілочки, засушені чорниці, ну, в нашому випадку можуть вже бути і морожені чорниці. Різні трави дають жовті, зеленкаві фарби. Ну, чорниця дає якісь такі синьо-фіолетові, темні колір. То, що можна ще, наприклад, синьою капустою підфарбовують, але вона такий дає колір синій, не дуже приємний, не дуже гарний.
Які символи використовують господині у різних регіонах України і де найскладніші, от, власне, писанки, саме техніка їх виготовлення?
Кожен регіон України має свої зразки, свої символи. Найбільш дрібніші це символи, це Карпати, Прикарпаття, Чернівецька область. Дуже вони мають, у них трошки інакша сама техніка написання. Ну, кожен регіон відрізняється. Вони розтоплюють віск в таких маленьких мисочках, підігріти. Він ріденький. І мають ті писачків кілька, підігрітим воском малюють малюнок. І ті писачки дуже і дуже тонесенькі. Дуже велика складність в їхніх малюнках. Вони використовують велику кількість кольорів. Фарби, якими зараз користуються, це що на писанках, це анілін, це вже хімічний барвник, який з'явився в кінці 19 століття. І їм по сьогоднішній день фарбують писанки в різних регіонах. Центральна Україна – це степи, це більш товстіша лінія, це більш не такий складний малюнок, не так, але він, ну, так як степ, широка, велика, гарна якась лінія, заведена. І кожна, дуже часто писанки мають свою назву. Ну, наприклад, ластівчин хвіст, наприклад, там, курячі лапки. Раніше відписували люди, які цікавилися і відписували писанки в зошити, чи в якісь книги, чи дослідники. Вони писали, хто писав це, яке село, яка назва. Ну, зараз цього стає все менше людей таких сучасних, тому що в нас є телефони, ми собі сфотографували і маємо дуже <laughs> іншу техніку цього всього зберігання такої інформації.
Крім писанок, є такі техніки розпису, як мальованки, крапанки, дряпанки і крашанки. Розкажіть про них і сенс, який в них вкладають.
Крапанка найпростіша. Поклали багато-багато крапочок в різні кольори. Шкрябанка. Яйце малюють в якийсь один темний колір, умовно наше ж цибулиння, і гострим предметом, якимсь ножичком, якимсь, ну, цвяшок не дасть, якась голочка, яка закріплена, прошкрябують малюнок. Мальованка. На мальованці це можна зробити з дітками фломастерами, це можна зробити фарбами, це можна... Петриківка має свою традицію, вони розписують їх фарбами, своїй техніці петриківки з їхніми півниками, квіточками, такими дуже гарними і цікавими.
А яке символічне значення мають кольори писанок і крашанок?
Ну, кольори, Ну, червоний з народження, жовтий сонце, зелений от наша весна, травичка, голубий небо, вода. Але символізм кольору, ну, наприклад, червоного, він такий трошки суперечливий, тому що це і кров, і це і сонце. Можна дуже по-різному трактувати як кольорову гаму, так і символи, які є на самих писанках. Вони трохи стерлися, трохи забулися, трохи модернізувалися в якісь сучасні елементи. І, напевно, ми вже не будемо знати, як люди перші символи писали і що вони означали. Ми просто дивимося на гарний малюнок, який нам приємний, це, ну, умовно, естетична насолода для нашого ока.
А власне, чому з-поміж стількох технік розпису найпопулярнішими все ж вважаються писанки і крашанки?
Крашанки – це те, що ми споживаємо, а писанка – це оберіг, це символ, це якийсь знак, який ми відроджуємо на сьогоднішній день. Це символ, який ми показуємо нашим поколінням, покажемо нашим поколінням. Це щось, що нам дуже близьке, то, що є в Україні і в слов'янських народів, і це, напевно, один з таких найбільш, от саме яйце, вже писанка, вона не має якогось такого побутового значення. Ми вже це не з'їмо, але це то, що як картина, ми маємо любуватися. І людині завжди хотілося мати себе, оточувати якимись гарними речами, гарними і в побуті, і на собі, які гарні строї в наших українців. Тому це, напевно, більше для душі і серця.
Ви згадували, що зараз писанкарство відроджується. Наскільки воно популярне зараз?
Писанкарство зараз, напевно, як і всі народні ремесла, таку мають якийсь ренесанс, вони відроджуються в всіх галузях, в ткацтві, в вишивці, в писанкарстві, в обробці дерева. Люди виїхали за кордон, вони себе ідентифікують як українці завдяки тому, що вони знають, що таке писанка, як її виконувати, цікавляться, як це зробити, дзвонять, передайте писачки, передайте фарби, тому що я десь чула, я хочу показати, що я є українка, і я хочу показати, що я вмію, що я є, і за що мене вбивають, і за що мене на сьогоднішній день знищують. Тому це один з видів такої національного збереження, національної творчості. І ми маємо то передавати поколінням і показувати всьому світу, що українці – це нація самобутня, і дуже розвинена, і має дуже глибоке, велике коріння в своїх ремеслах.
Зараз дійсно в соцмережах можна побачити дуже багато писанок, які роблять наші українці і в Україні, і в Канаді, і в інших країнах. Але от чи легко навчитися цій справі?
Знаєте, якщо людина хоче, то можна навчитися дуже-дуже багатьом речам. Важливо, щоб хтось поклав писачок в руки і показав цю технологію. А далі, якщо людини серце до того лежить, якщо їй подобається саме така медитація, це робити достатньо легко.
А як ви прийшли до писанкарства і чому обрали саме ось його?
Напевно, писанкарство скоріше обрало мене. Років 20 назад Микола Огороднік прийшов в художню школу і сказав: давайте писати писанки, давайте. І з того часу так склалися обставини життя, все навколо крутилося, навколо цього яйця, навколо цієї писанки. І завдяки його легкій руці я сьогодні тут і представляю писанку на такому достатньо високому рівні. І мої писанки є в багатьох країнах світу, мої учні пишуть писанки, показують це мистецтво, і це надзвичайно приємно.
Ви, власне, згадували, що проводите майстер-класи. Розкажіть, для кого і з ким найлегше їх проводити? І от яка цільова аудиторія, хто більше цим цікавиться?
Майстер-класи проводжу і з дітьми від 8 років, і з молоддю студентською умовно, і старшими-старшими людьми. Цікаво всім, цікаво всім, але по-різному. Дітям цікавий процес і як швиденько то зробити. Молодь цікавиться історією, знову ж таки, технологією виготовлення. І для мене це найбільш цікава аудиторія, тому що вони вже свідомо передадуть ці знання майбутнім поколінням. А старші люди – це вже якась ностальгія, вони згадують, як це робили їхні бабусі, мами. І це теж вже спомини, це знову ж така цікава аудиторія в плані, а от моя бабуся так робила, а ми ось так робили, а ми писанки їли, а ми писанки не їли, а це називалось крашанкою. Тому всім цікаво, І в першу чергу цікаво це мені.
А що ви порекомендували от для українців, які хочуть чи вперше, до прикладу, от розмалювати писанку, зробити її, виготовити? Які є поради?
Ну, бачите, що треба. Вже до самого Великодня зовсім трошки часу, тому я би на сьогодні, рекомендувала, отак як казала, взяти яйце, парафінову свічку, покласти на неї багато капельок або воскову свічку, покласти багато капельок і зварити в цибулині. Це буде найпростіший перший варіант вашої писанки-крапанки. Це гарно робити з дітками, це їм буде цікаво, їм дуже дивно, як воно з'являється, там зафарбувалось, там не зафарбувалося. І ну, це буде така сама перша. А спланувати собі на наступний рік завчасно, після стрітення, купити писачок, купити фарби і сісти і попробувати пописати писанку.
Власне, ви сьогодні до нас в студію теж принесли писанки, і ось одна з них дуже відрізняється від інших. Розкажіть, як з'явилась така ідея?
Ну, ідея писанок на страусиних яйцях не нова. Вони купляються вже пусті, всіх завжди питання, що ви робите з серединою. Я купляю їх через інтернет, вони пусті, це ціла індустрія, як їх випорожняють і все інше. Це великий простір для мистецтва. В даному випадку це велике яйце, яке писано воском, традиційною технікою, але ви звернули увагу, що воно біле, ми клали його в оцет. Ми малювали воском, клали в оцет. Це називається ще така техніка травлення. Травиться воно достатньо довго, десь до доби, плюс-мінус. І то, що у нас таке біленьке, зовсім біленьке, це витравлене оцтом, а те, що трошки темніше, чуть має блиск, це саме, власне, колір яйця. Якщо глянути на цю тацю, теж там є таких два коричневих яйця, це теж травленки, це з коричневого курячого яйця.
Пані Вікторія, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заслуженою майстринею народної творчості України, рівненською писанкаркою Вікторією Степанюк. Зокрема, говорили про те, що таке писанкарство, що означають символи та кольори на великодніх яйцях та коли потрібно розпочинати виготовляти писанки. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!